Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми розпочинаємо з вами велику тему, а це історія давньої Греції. І на даному уроці ми поговоримо про природу та населення давньої Греції. Тобто ми будемо говорити про те, хто його її населяв, де знаходилася давня Греція, на якій території. Отже, ми з вами починаємо. Ви записуєте число класної роботи і у своїх зошитах. І ми будемо розбиратися з нашими питаннями. Отже, давайте поглянемо на світлині, що є у вас на екрані, і ви зразу ж зрозумієте, що Греція – це країна гір та морів. І це насправді так. Територія має досить таки цікавий ландшафт, який дуже сильно вплинув на життя давніх греків. Отже, де ж знаходиться Греція? Греція знаходиться на території сучасної Європи. Тобто ми з вами теж живемо на території сучасної Європи. А саме на півдні Балканського півострову. Ось він, Балканський півострів. І на його півдні, ось тут, знаходилася давня Греція. Ну, що таке півострів, я сподіваюся, ви всі пам'ятаєте, це частина суші, яка з трьох боків омивається морями. Отже, або океаном. Якщо з трьох боків омивається морями, то які ж моря омивали територію давньої Греції? На заході було так зване Іонічне море, на сході Егейське море, а на півдні Критське море. На півночі ж були гори, Балканські гори. А найбільшими горами тут були Олімп, який був майже три тисячі метрів, та Парнас, який майже дві з половиною тисячі метрів у висоту. Отже, давайте поглянемо на географічне положення. А всю Грецію ми умовно можемо поділити на континентальну та острівну. Континентальна складається з трьох частин: з північної, південної та середньої. Між північною та середньою є прохід, який відомий як Фермопільський, про нього ми будемо ще говорити на подальших уроках. А між середньою та південною є вузький Коринський перешийок. Що стосується острівної Греції, то вона нараховує велику кількість великих і маленьких островів, найбільш відомі з яких є Крит, Евбея, Родос, Саламін. А крім того, ще є так звана Іонійська Греція, це узбережжя півострова Мала Азія, це територія сучасної Туреччини. Ви можете побачити на своїх екранах таблицю, з яких частин складалася давня Греція. Ще раз повторюємо, острівна – це острови, які були в Егейському, Критському та Іонічних морях. Материкова Греція – це північна, середня та південна, та Іонійська Греція – це узбережжя Малої Азії, тобто території сучасної Туреччини. Якщо ми говоримо про природно-кліматичні умови, то що можна сказати? Літо в Греції було дуже жарким та посушливим. Зима досить таки прохолодна, але майже немає снігу. Опади лише восени та взимку, частіше за все. А навесні і влітку дощів майже немає або буває дуже-дуже рідко. Великих річок теж ви тут не побачите. Тут немає таких річок, як Ніл, який був у Єгипті, або Ганг, який був в Індії. Тут дрібні гірські річки, але досить таки з потужним, з потужною течією. Велика кількість гір і велика кількість гірських долин. Земель, придатних для землеробства, дуже-дуже мало. Лише на півночі та півдні є більш-менш великі гірські долини, де можна займатися землеробством. Самі гори давньої Греції, а давня Греція, давні греки називали себе Елінами, а свою державу Елладою. Ось ці гори Еллади були багаті на різні дорогоцінні та кольорові метали. Також тут були поклади будівельного каменю, мармуру і дуже якісної глини. Територію Греції почали заселяти з давніх часів. Перш за все, селилися на землях родючих долин і на островах Егейського моря. У третьому тисячолітті до нашої ери на території давньої Греції починають утворюватися перші військові союзи, які будують укріплені поселення. Саме такі поселення стали, стали осередками і землеробства, і скотарства. Для того, щоб хоч якось врятувати врожай в досить таки жарке та посухливе літо, починають будувати невеличкі іригаційні системи, які були досить таки складними. Вирощували різні культури, перш за все зернові, вирощували виноград, оливки. Оливки не лише використовували для їжі, а й виробляли з оливок олію. А виноград, перш за все, йшов на вино та оцет. Поселення давніх греків будувалося частіше з усього з каменю. Ну, не дивно, бо все ж таки це гори.
Давні греки вміли обробляти мідь, бронзу. А так як велика кількість островів було, то не дивно, що греки вміли будувати кораблі і були вправними мореплавцями. А на території материкової Греції оселилися племена, які ми знаємо як ахейці. Ось тут вони проживали. Ахейці були досить таки жорстокими і войовничими. Крім ахейців, трохи згодом а, в Греції з'являються дорійці, а на островах, зокрема на острові Крит, ось він, були представники так званої мінойської цивілізації або мінойці. А спочатку кожна плем'я мала свою власну назву, але з часом вони створили єдиний народ і почали називатися греками або еллінами. Які ж були основні заняття? Ще раз, давайте підсумуємо. підсумуємо. Це землеробство. Вирощували у долинах річок, у гірських долинах зернові культури та овочі. Займалися скотарством, причому у давніх греків довгий час вважалося, що багата заможна людина повинна мати велику кількість великої та дрібної худоби. А випасали кіз, овець, корів. Займалися тим, що вирощували виноград, оливкові дерева. Крім того, було розвинуто і ремесло. Перш за все, так як тут були різні метали, то це металургія, ковальство. Так як тут була дуже якісна глина, то розвивається гончарство, тобто вироблення посуду з глини і не лише посуду. Наявність дрібної рогатої худоби приводила до того, що була вовна, з якої робили тканину, тобто розвивається ткацтво. Ну і, звісно, річ, ювелірна справа теж розвивається. Давні греки жили на узбережжі трьох морів, тому риболовство теж відігравало дуже важливу роль. А якщо було риболовство, то, звісно річ, було і кораблебудування, тобто греки будували велику кількість кораблів. Ну, а якщо і кораблебудування було, то не дивно, що греки відправлялися у морські подорожі, відправлялися до сусідів, з якими торгували. І у нас була морська торгівля. Торгували вони з різними країнами, і з Єгиптом давнім, і з Фінікією торгували, і з Асірією, і деякими іншими країнами.
Отже, давайте поглянемо на Егейське море. Ви бачите, що <clears throat> хвиляста смуга Егейського моря приводила до того, що тут була велика кількість бухт. Острови розташовані між собою на відстані десь приблизно п'ятдесят кілометрів. І якщо вилізти на одну з гір на цьому острові, то можна було побачити сусідні. Тому не дивно, що греки дуже легко і швидко заселяли ці острови. Самі грецькі кораблі на той час були невеликими, легкими, а, але вони не могли витримати штормів. І так як ці кораблі були невеликими, то запасу їжі для команди не, не було. І не дивно, що давні греки намагалися просуватися від одного острова до іншого. Також давні греки не знали компасу, тому змушені були орієнтуватися візуально. Тобто, якщо вони бачили а, землю, то вони на своїх кораблях йшли до цієї землі. А, частіше за все, давні греки а, здійснювали свої морські подорожі вздовж узбережжя, намагаючись не втрачати його із виду, для того, щоб в слушний момент можна було вийти на берег і переночувати. Отже, ми з вами говорили вже про те, чим займалися давні греки. Ми з вами говорили про те, які, якою була природа давньої Греції. І, звісно річ, передусім ми повинні зрозуміти, що море для давніх греків відігравало дуже велику роль. Що стосується землеробства, то родючих земель у давній Греції було небагато, і не дивно, що давні греки були змушені пристосовувати для заняття землеробством всі ті землі, які у них були в наявності. Давні греки зуміли створити велику, досить таки цікаві цивілізації. Одна з найперших цивілізацій, що виникла в Європі, це цивілізація на острові Крит, або Критська цивілізація. Отже, додому вам буде двадцять сьомий параграф. А спробуйте уявити, що ви готуєте доповідь для наук... на наукову конференцію, і з цією метою ви створюєте тематичну хмаринку слів, а її ви можете намалювати на аркуші чи скористатися онлайн-сервісом по темі природи населення давньої Греції. Отже, ми з вами будемо прощатися. До побачення, хай щастить. Все буде Україна!